Це мої вихідні у Львові. Маленька подорож, яку хочу залишити собі на згадку. Потяг у нас був на вісімнадцяту вісімнадцять з Одеси. Попереду ніч у дорозі, а з вікна ловимо останні промені сонця. Прибули ми до Львова о шостій ранку. Поселення у нас було аж на другу годину дня, тому ми залишили речі в камері схову і вирушили на пішу прогулянку містом, ще без туристів. Ранкове сонце грало на фасадах, це був ідеальний час, щоб просто йти, вдивлятися деталі і ловити моменти. Коли стало прохолодно, а всі кав'ярні ще спали, забігли ми погрітись, звісно, у Макдональдс. Американо допоміг остаточно прокинутись і вирушили вперед на сніданок. Для сніданку ми обрали заклад «Шо-шо». А далі традиція. Львів – це буде не Львів без копалини. Запаяна кава зі скоринкою, аромати, настрій, моє must-have. Завітали ми також на Личаківське кладовище, це справжній музей просто неба, тиша, історія. Повернулись у центр, щоб побачити Львів згори, панорама, яка щоразу вражає по-новому. А ось і другий день був сюрпризом для нас. Львів вирішив подарувати нам погоду п'ятдесят на п'ятдесят. Перший день у нас була весна, а другий день вже справжня зима. За вікном усе замело снігом. Ми жили в затишних двоярусних апартаментах на четвертому поверсі, поруч із парком Івана Франка. Дуже атмосферне місце. Зранку через сильний вітер довелось пройтись по крамницям, щоб знайти щось потепліше. Після того, як вдосталь намилували снігом, наробили фото та відео і вирушили на сніданок. Через погоду нам довелось скасувати деякі плани, але відвідини галереї залишились. Завітали ми у галерею ЗАГ, перший в Україні простір мистецтва, безбарвності та інновацій. І це справді круто. Атмосфера, експозиції і до того ж вони pet-friendly. Дякую, Львове, за ці незабутні дні. До нових зустрічей. Всім па-па!